3 вересня росіяни вдарили двома балістичними ракетами по Полтаві. Прильот о 9:10 був по одній із будівель Інституту зв'язку. Через 5 годин цю подію першим прокоментував президент України Володимир Зеленський.
Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар.
Внаслідок ракетного обстрілу у Полтаві загинула 51 людина, ще понад 200 отримали поранення. Це інформація станом на 18:30. Через цю трагедію начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін оголосив в області триденну жалобу.
Одна із будівель Інституту зв'язку частково зруйновано. Всі необхідні служби на місці трагедії. Розбір завалів і пошук потерпілих триває. За попередньою інформацією, під завалами може перебувати до 18 осіб. Працюють пошукові групи.
Вибуховою хвилею пошкодило десяток житлових будинків у цьому мікрорайоні. Місцеві мешканці і через декілька годин після прильоту не можуть оговтатися.
Ми думали, що в середній під'їзд попало. І я побіг на восьмий поверх, в мене там дочка. Прибіг, слава Богу, жива, не попало в нас. У нас, вважайте, ударною волною тільки. Ну там видно, що балкони позривали. Ну, в принципі, це не біда. Біда те, що людей багато постраждало.
Первый залп был такой, ну, как хлопок. А второй вот это был самый, як кажуть, настоящий. Вот тут был сильный взрыв. Вот там вот от него во многих посыпались стекла и так далее.
Ставить нове скло у під'їзді полтавець Володимир Іванович. Каже, все сталося за лічені секунди.
Два вибухи, і перший, ну, обидва дуже громко. От, перший якось так, а коли другий, то аж я на кухні аж стіни затрусилися. В ванной, в комнатах натяжні потолки, там не видно ж, а в ванной і в туалеті пластикові, то посипалася пилюка.
Неподалік місця прильоту розгорнули штаб цивільного захисту. Усім постраждалим на місці події допомагають формувати заяви на отримання матеріальної допомоги. Також тут працюють благодійні організації. Одна з них видає людям плівку для вікон. Її прийшла отримати і полтавка Любов Березнюк, якої не було вдома під час вибуху.
Сирена. Буквально якісь секунди і два взрыва. І все. Кажуть, що тут жінка біжить, а глянула в стовп, чи дим, чи огонь, що воно таке, я не зрозуміла. Каже, що в наш дом попало. Прийшла додому. Прийшла тут, звісно,
Що саме в квартирі?
Було таке на балконі, пів стекла вибило мені і все.
Через кількість загиблих ДБР відкрило кримінальне провадження щодо недбалості військових, повідомляє інтернет-видання РБК Україна, спираючись на джерела у правоохоронних органах. Ми звернулися за офіційним коментарем до територіального управління Держбюро розслідувань у Полтаві з приводу цієї ситуації. Наразі очікуємо відповідь.